Сьогодні будемо робити найосновніше <laughs> з усіх огородніх робот. Садимо томати, перці, сині, робимо розсаду. Земелька у мене, як я вам і казала, зроблена із свого огороду, трішки перегною, той, що залишився минулорічний, він може і ніяк буде додавати якої-небудь там ситості, але трошечки землю розрихлить. Така ось вийшла, гляньте, яка гарна, пухкенька, розсипчата земелька. Щоб трошечки знезаразити землю, я ось фітоспорин і отак, щоб не вимазувати руки, відрізаю одну граминочку на 2 літри води. Мені отак оцього буде достатньо. І разом із пакетом кидаємо у воду. Це все загортаємо, кладемо назад. А те у теплій водичці зараз розчиниться, доливаємо до бутилки і будемо поливати тоді всю розсаду. Ось так. Я той рік зробила і дуже гарно, не було ніякої чорної ніжки. Розсада виросла вся гарно. Весь фітоспорин пішов у воду, а чистенький пакетик викидаємо. Тепер давайте подивимося, що у нас з насінням. Насіння пролежало добу. Ось перше, яке мені під руку попадає. Ми з вами беремо, розкриваємо і дивимося. Ось дивіться, бачите, за одну добу і вже насіння проклюнулося, і вже є корінці. А витримаєте 2 доби, вони вже всі будуть з такими корінцями. Я, особисто я, висаджую їх, коли на перший день вони тільки прокинулися. Ось гляньте, бачите? Все насіння проклюнулося. Воно прокинулося. Значить, починаємо садити. Тепер в мене зовсім немає ніякого значення, яке насіння я беру, чи томат, чи що. Я його беру, це насіння. Ось беру таку коробочку. Як бачите, це обрізана бутилка. Ось тут от отвори. Насипаю в неї земельку. Ось так. Більше, ніж до половини. Тепер кладу сюди моє насіннячко. Скільки? 4? 4. Все. Засипаю земелькою.
І дивіться, тут цифра 3, і тут я теж пишу цифру 3. Що це в мене таке? Я буду дивитися по моєму зошиту, де записано оце все, що де під яким номером в мене йде. Все, томати посаджені. Потім полью це все водичкою і все викидаю у парничок. Ось так зразу, тільки посаджене, нічого ще ніде не сходить. Усе зразу сюди. Ось так, отаким манером. І все воно тут буде виростати. Такий вигляд має тепер моя тепличка. І томати з перцями та синіми, і капустка, і селера, і все тут. Зараз я оці боковушечки знову підкопаю, прикопаю верніше, накрию тепличку і все, з Богом, хай моя розсада росте. Все, на сьогодні упорались. Такого вигляду вже має моя тепличка. Я тут усе підкопала, затулила. Зараз воно зігріється і буде все в порядку. І ще від щирого серця, мої золоті люди, нас тепер більше 1000 підписників. І я вам дякую, дякую від всього серця за те, що ви зі мною, що ви мене дивитесь. І бажаю вам усього доброго. І велике дякую вам. І вам, мої дорогі, легких посадок, гарного врожаю. Залишайтеся зі мною. Усім до побачення, усім пока-пока.